Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні, двадцять сьомого березня, люди у всьому світі святкують Всесвітній день театру. Діти, подивіться, сьогодні до нас у гості завітала чарівна королева. Вона запрошує нас у віртуальну подорож до чарівного світу театру. Ось вже й перша наша зупинка, яка називається театр. Діти, уважно подивіться та назвіть, що є у театрі. Молодці, ви все знаєте. А зараз добре роздивіться зображення та знайдіть зайвий предмет. Знайшли? Тоді називайте. Ви знайшли один предмет чи багато? Молодці! Ви були суперуважними! А тепер ми з вами будемо називати один чи багато предметів, які ви бачите. Наприклад, якщо один стілець, то коли багато, ми скажемо стільці. Актор – актори. Маска – маски. Афіша – афіші. Супер! У вас все вийшло! Діти, а чи ви знаєте правила поведінки у театрі? Добре, тоді чарівна королева нам їх нагадає. Приходьте у театр за п'ятнадцять-двадцять хвилин до початку вистави. Зніміть свій верхній одяг. Вимкніть мобільні телефони. Знайдіть свої місця відповідно квитків та займіть їх спокійно. Не беріть їжу та напої до зали. Під час вистави зберігайте тишу. Дочекайтеся закінчення вистави та подякуйте акторам оплесками. А наша подорож вже завершується. Сподіваюся, вам було весело та цікаво. До нових зустрічей! Бувайте!